Очікування та обґрунтування цитопротекторної терапії при гострому ішемічному інсульті. Мається на увазі, що ми очікуємо від цього, тому що, незважаючи на певні стандарти, які е, постулюються європейськими і всесвітніми гайдлайнсами і так далі, і так далі, в нашій країні е, все ж таки існує поліпрагмазія і існує багато призначень, які, ну, по меншій мірі, недостатньо
Recording stopped.
обґрунтовані. Що стосовно, що стосовно каскаду, який виникає при ішемії мозку, треба усвідомити, що в кінці кінців пошкоджуються не нейрони, ми, власне кажучи, робимо акцент на те, що страждають і гинуть нейрони, але страждають і гинуть всі компоненти, які задіяні в цьому процесі. Нейрон не сам по собі, навколо глія, яка забезпечує його діяльність, навколо капіляр, який підводить до нього харчування. І вся ця структура, яка називається нейроваскулярний юніт або нейросудинна одиниця, якщо вже говорити суто українськими термінами, вона страждає так само, як і нейрон, просто послідовність загибелі в умовах ішемії різних клітин, вона розтягнута трошки у часі. Да, першим страждає нейрон від ішемії, але надалі страждають і оточуючі елементи, включаючи і мембрану, і ендотелій е, мілких судин, які забезпечують живлення. Е, і нейрони, і астроцити, олігодендроцити, всі, е, в тому числі і ендотеліальні клітини, дуже специфічно з'єднані між собою, які е, утворюють так званий tight junction, то щільне е, з'єднання, поміж якого не може проникнути будь-яка речовина до е, мозку. Це спеціальний бар'єр, гематоенцефалічний бар'єр. І ми будемо говорити про один з препаратів, який у нас в Україні називають Ксаврон, випускає певна фірма, але молекула едаравону, яка складає, власне кажучи, цей препарат, має властивості упередження певних процесів, які каскадно, послідовно розвиваються під час ішемії. Це <clears throat> і глютаматна ексайтотоксичність, це вхід надмірної кількості кальцію в клітину, це дуже важливий процес оксидативний та нітритний стреси за рахунок того, що Активуються нейрональна еносинтетаза і індукована еносинтетаза, і це пошкоджує ендотелій судин, мілких судин, а значить пошкоджується е, гематоенцефалічний бар'єр. І в кінці кінців наслідком цього є набряк головного мозку. Один з тих е, ключових моментів у перебігу гострого періоду інсульту і навіть під час реваскуляризації, тобто коли ми за допомогою, допустим, ендоваскулярної терапії чи за допомогою тромболізису відновлюємо кровотік, цей процес просто е, спалахує як е, процес, який пошкоджує мозок. І надалі утворюються механізми е, запалення всередині мозку. Вони не такі е, очевидні і не такі, скажімо, патофізіологічні, як при будь-якому запаленні місцевому, але нейрозапалення продовжує процес пошкодження нейронів, навіть тих, яких пережили раптову ішемію, і в кінці кінців вони можуть загинути пізніше і на першу добу, і на другу добу, і на третю добу, <clears throat> в умовах особливо е, пошкодження е, бар'єру і в умовах, е, е, скажімо, набряку мозку і так далі. Процес самої ішемії відбувається за години, це є терапевтичне вікно, але наслідки цього процесу перетворюються на тривалий, доволі тривалий процес нейронального запалення. В кінці кінців, одне з питань, на яке ми не звертали до цих пір уваги, особливої уваги, нас цікавили інші речі під час гострого періоду інсульту, але прикутість людини до ліжка, в залежності від важкості неврологічного дефіциту, прикутість до ліжка стимулює розвиток атрофії, передусім в нижніх кінцівках. М'язи стрімко втрачають свою масу. І, як з'ясувалося не досить давно, основним, одним з основних механізмів цього процесу, крім просто відсутність використання, відсутність функції, як в паретичній кінцівці, так і неопаретичній кінцівці, це ексайтотоксичні за рахунок оксидативного стресу. І як ви, певне, знаєте, препаратом, який використовується для блокади оксидативного стресу, тобто уражуючої дії активних радикалів є молекула едаравону. Тут мушу просто зробити акцент на тому, що феномен чи термін нейропротекція чи нейронопротекція замінюється на сьогоднішній день на цитопротекцію, тобто захист всіх елементів нервово-судинної одиниці. Дуже цікаве дослідження, ефект едаравону на м'язеву атрофію і локомоторну функцію пацієнтів з ішемічним інсультом. Воно е, має таку назву, якісь дивні звуки роздаються. Суть,
Recording in progress.
суть цього дослідження полягає в тому, що порівнювали не просто ефект е, скавенджера, досліджували, як це впливає на м'язеву атрофію ніг, яка починається буквально за кілька днів після того, як пацієнт попадає на ліжко. Безумовно, в тих, хто зразу реабілітується і активізується, вертикалізується і так далі, цей процес менший, а в тих, хто вимушений лежати, так сказати, сім-дев'ять днів, він е, доволі е, серйозно виражений. І це впливає на кінцевий результат м, функціонування, тобто з якою швидкістю людина може ходити, коли вона взагалі починає ходити і так далі, і так далі. Крім самого ушкодження е, елементів е, центрального мотонейрону, яке найчастіше викликає, ну, геміпарез там, і так далі, і так далі. Дослідження цікаве ще тим, що поставлене завдання. В кінці кінців є результати випробувань, коли триденне введення едаравону теж дає результат у ефективності щодо захисту мозку від набряку, відновлення раніше функцій мозку і так далі, і так далі. Хоча стандартом є чомусь чотирнадцятиденне введення. Але в наших умовах дуже часто буває так, що людина не може продовжувати поза межами е, закладу, продовжувати курс лікування. Ну і вважається, ну, не, не получилось, то хай воно так буде. Але насправді, якщо говорити по результатам цього дослідження Marvelous, то тривалість введення ксаврону дуже впливає на результат, який можна очікувати і при е, короткотривалому, так сказати, оцінці тридцять днів, і особливо на дев'яностий день.
В цьому дослідженні вимірювався обсяг м'язів стегна і здатність людини, з якою швидкістю вона проходить десять метрів, особливо в період оцінки на дев'яностий день. Неповний курс, двічі на день едаравон по тридцять міліграмів, і повний курс терапії. Ступінь м'язової атрофії, поліпшення опорно-рухової функції. Як бачите, дослідження мультицентрове, починалось введення в першу добу від госпіталізації, все за правилами, які існують, і от які отримані результати. Неповний курс терапії, оцінка ступеня атрофії у відсотках від висхідного, тобто скільки відсотків втратила маса м'язів стегна, і з'ясувалось вісім і три десятих відсотка. Це може суттєво вплинути на кінцевий результат реабілітації. А повний курс терапії при тому дав три і шість. Безумовно, людина лежала, людина якийсь час однаково в цьому розумінні однакові групи по важкості інсульту, по тривалості ліжкового періоду і так далі, і так далі. І це вже суттєво і достовірно відрізняється. <coughs> Швидкість ходи на дев'яностий день. Неповний курс п'ятдесят чотири сантиметри за секунду, повний курс терапії дев'яносто вісім, майже вдвічі швидше. Це говорить про відновлення функції, тому повноцінний курс е, є результативним. Кілька слів, е, буквально вернусь на попередній слайд. Оце питання, яке я хотів би до вас довести. Препарат не просто діє або не діє. Препарат діє тільки в тих умовах, які вже досліджені. І не просто так вказано, що краще чотирнадцять днів курс. Справа в тому, що крім ішемії і гострих процесів, які відбуваються в період, найгостріший період, перші години, першу добу, оксидативний стрес і так далі, і так далі, потім переходить у запальні процеси, на які, між іншим, теж діє препарат. І тому чотирнадцять днів за різними механізмами накриває е, ті процеси, послідовні патогенетичні процеси, які відбуваються у ішемізованому мозку з різною активністю е, для е, зони пенумбри, для зони некрозу безпосередньо і так далі. І так далі. Ще одне питання, яке я хотів би тут е, зачепити, так би мовити, на рахунок всякої додаткової терапії, скажімо, до конвенційної тромболітичної чи, скажімо, терапії ендоваскулярної. Далі, як кажуть, не обговорюється. Що робити з пацієнтами, між іншим, які не попали в терапевтичне вікно і які не можуть отримати, скажімо, ендоваскулярну терапію? Що з ними робити? Просто спостерігати, як вони перебувають у, скажімо, у відділенні, Бог дав, Бог взяв. Безумовно, ми застосовуємо якісь заходи, і для того, щоб ми могли їх застосувати, мають бути підстави. Підставами для таких дій лікаря є в тому числі низка наказів мозівських, які можна абсолютно спокійно трактувати. І кажуть, не знаєш, як робити, подивись базу наказів, подивись існуючі, існуючі документи, там все прописано. І оскільки препарат дійсно запобігає, зменшує набряк мозку, то він має бути присутнім у терапії гострого і найгострішого періоду. Нормативні документи, які існують, дозволяють нам наказом від дванадцятого року, дозволяють керуватись джерелами клінічних настанов різних європейських країн, Америка, Канада, Австралія, і в тому числі кохрейновськими оглядами. Вони вважаються абсолютно достовірним джерелом перевіреної інформації. І в цьому розумінні е, кохрейнівські огляди, які ґрунтуються на дуже таких прискіпливих дослідженнях і аналізі багатьох досліджень, вони є дійсно підставою для використання того чи іншого методу лікування. Молекула едаравону має і кохрейнівські докази, має двадцять вісім багатоцентрових плацебо-контрольованих подвійних сліпих досліджень, які публічні, які на PubMed розміщені, можна їх подивитись. <coughs> Проведені <coughs> чотири мета-аналізи сто п'ятдесят п'ять рандомізованих клінічних досліджень.
Проведено субаналіз Rescue, так зване дослідження PROTECT чотири і п'ять, аналіз бази, ретроспективний аналіз бази японської, тому що препарат входить у японський гайдлайн, і підтверджено минулого року його участь, я буду про це ще згадувати. Но є в нас досвід і в Україні. Та сама молекула, яка випускається іншою компанією, вона поширена е, в Україні. Ми провели відкрите багатоцентрове дослідження випадок-контроль з участю тисячі пацієнтів, дослідження СТІКС. І воно зроблено абсолютно за міркою і лікалами всіх е, рандомізованих контрольованих досліджень. І воно показало ефективність цього препарату з оцінкою на дев'яностий день, що дуже рідкісна е, така, скажімо, методика в Україні, але ми її застосували, тому що нам треба знати, а дійсно впливає на кінцевий результат використання препарату чи ні. Зараз я можу, скажімо, актуалізувати дослідження Ксарелі, яке ми почали так само багатоцентрове, сліпою оцінкою кінцевого результату, щоб не було проблем. Проспективне рандомізоване випадок-контроль – це для пацієнтів, яким виконуються процедури реваскуляризації, реканалізації, тобто окремо пацієнти з тромболітичною терапією і окремо пацієнти, яким виконується механічна тромбекстракція. В дослідженні СТІКС була тільки частка таких пацієнтів, ну маленька частка, ми не змогли статистично оцінити ці взаємовідносини, а от дослідження Ксарелі, воно спеціально призначене для того, щоб з'ясувати, чи може додаток молекули едаравону в першу годину після процедури або тромболізису, або тромбоекстракції впливати на кінцевий результат, на покращення функціонального виходу. Ну і в нашій літературі українській понад шістдесят наукових публікацій, я не знаю, як ви до цього відноситесь, можете сказати, що публікації вони такі мають, ну, скажімо, промоційний е, характер. Промоційний то да, але інформаційний теж. Має, постійно література має нагадувати нам про те, що відбувається, на те, що треба звертати увагу. Ще раз е, наголошую, що <coughs> едаравон е, входить уже з майже двадцять років фактично у практику Японії, Китаю, Сінгапуру, Кореї, Австралії і так далі, і так далі, єдина молекула, крім тромболітику, яка згадується взагалі в стандарті лікування ішемічного інсульту японського. Дві молекули – це актилізе і едаравон. Ну, власне кажучи, це чогось варте. І ці guidelines и вперше опубліковані в Journal of Stroke двадцять другого року. Це говорить про те, що світ починає звертати увагу на практику е, східних країн, які з дуже суворою регуляторною системою, нічого не робиться просто так. І якщо препарат попадає такі в guidelines, як рекомендований в Японії, вісімдесят сім — дев'яносто відсотків пацієнтів з інсультом отримують курси едаравону по бажанню і пацієнта, і так далі. Один з моментів, які теж треба наголосити, що е, лікарські засоби, які допущені до застосування в Україні, можуть бути використані лікарем, тому що він приймає особисте рішення, і лікар – це інтелектуальна особа і має право на вибір. Вона мислить категоріями ситуації з пацієнтом, вона передбачає, які механізми задіяні, на що треба подіяти, яким чином е, досягнути найкращого е, результату. І дві тези. Пацієнти з інсультом мають бажання бути вилікуваними, а не залишитись інвалідами. І лікар, як ми вже казали, пацієнтоцентричний підхід, зобов'язаний врахувати насамперед інтереси хворого, не порушуючи при цьому ніякої лікарської етики, моралі. Це все прописано в законодавстві. І пацієнт має право теж обирати е, методи свого лікування, якщо лікар його проінформує. Sharing decision making – стратегія спільного прийняття рішення. Це ціла модель спілкування, спеціальна процедура, коли лікар пояснює ймовірні переваги, ризики застосування, очікування, що від цього буде. Особливо в ситуації, коли певні засоби за межами е, мінімальних гарантій держави для надання допомоги.
Коли необхідно вкласти певні кошти пацієнту чи його родичам. Отут пояснення, роз'яснення виграє ключову роль. В кінці кінців, це має бути оформлено документально. Є спеціальна форма, затверджена наказом Мінздрава України, коли пацієнт підписує, що йому пояснено все, отримані відповіді на всі його питання. І він погоджується на застосування того чи іншого методу лікування, вірячи в те, що це буде краще для нього і надасть більш корисний результат. Сам протокол інформування, він теж затверджена форма, і лікар повідомив, що необхідно для досягнення найкращого результату. Підписані дві сторони, підпис лікаря, підпис пацієнта чи його представників, якщо пацієнт не в змозі виконати цю процедуру. Всі ці речі важливі для того, щоб ми могли себе захистити і не тільки перед зовнішніми органами, які контролюють процеси лікування в тому числі. Ми маємо усвідомити, що ми робимо все правильно. Все, що ми робимо, має бути документовано. І коли ми робимо такі речі, це не формальна, неформальне підписання формальної бумажки. Ми мусимо бути переконаними, що е, наші дії, в кінці кінців, справедливі, правильні, і ми можемо їх захищати, навіть якщо виникнуть якісь питання. У заключення я ще раз нагадаю, що крім е, всіх механізмів, які передбачені в найгострішому періоді, мусимо звернути увагу і на ті речі, на які зазвичай ми не звертаємо увагу. Наприклад, та ж сама атрофія, втрата м'язової маси і м'язової сили пов'язана з перебуванням у ліжку, прикутості до ліжка з різним ступенем, скажімо, тривалості і активації пацієнта. І як бачите, препарат досліджений саме в цих умовах, з цим завданням, показав, що він впливає. Можливо, він впливає і тим, що в гострому періоді він зберігає більше нейронів і тому краще відновлення. Але і те, і те є корисним. Але залежність від тривалості курсу, вона очевидна, вона доведена, і слід притримуватись при наявності можливостей, притримуватись продовження курсу, тому що це в кінці кінців на користь пацієнту. Дякую за увагу.